Та як ситуація? Як завжди, сидимо, поки що сидимо.
Брате, завдяки тобі ми можемо жити, бути вільними і бути українцями. Дякую тобі.
Завдяки тобі аграрії сіятимуть хліб.
Інколи е, якісь потреби е, ти не можеш закрити самотужки.
Завдяки тобі ми можемо народжувати та виховувати наших дітей вдома.
Ну, буває трошки затягується, буває трошки коротше. Все залежить від поставленої задачі.
Завдяки тобі я маю можливість займатися улюбленою справою.
Ми можемо обробляти поля та збирати врожай.
Допомагати нам також в складний цей час.
Завдяки тобі ми почуваємо себе у безпеці.
Завдяки тобі ми впевнені в нашій перемозі. Дякую тобі.
Парні, ми вас віримо, ви можете, парні!
Хлопці вантажать ліжка, завозити будемо сьогодні на госпіталь.
Ліжечка загружені. Красавчик. Загрузили ліжечка, медикаменти, ліки і їдемо до лікарні, де лежать військові.
Як завжди, хочеться подякувати моїм друзям, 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 бо по-іншому не назвеш, справжнім патріотам України, бо знаю, що ви робите дуже багато для України, для українців, для нашої перемоги. І хочеться висловити фонду Благої надії Юлі за те, що вони завжди нас підтримують, завжди допомагають. І ми, в свою чергу, намагаємося завжди їх підтримати. Хочеться висловити компанію «Агросем», Ігорю Марченко, який завжди приймає участь, скажімо так, в всіх моментах в лікарні. Подякувати хлопцям, які дають можливість нам не тільки працювати, а жити повноцінним, назвемо, життям. Сьогодні нам презентували три таких електронних ліжечка, під які от підготували три місця. Якраз вони пустували, чекали.
Всі лікарі, санітари, всі, хто був вільний, всі вантажать, всі разом.
Тому що це ліжка функціональні, вони, по-перше, дуже зручні. Якщо можете подивитися, тут виведено три консолі, де підключається кисень, є електрика. Ліжка електричні, що дуже важливо, пацієнтів можна е, змінювати їхнє положення, е, мають захисні щитки, пацієнти мають підтягуватися, є спеціальні е, на них пристрої. Е, е, ліжка, вони зручні, комфортні, гарні колеса, рухатися будуть.
Це Дмитро, він потрапив в сьому лікарню, в яку ми привезли щойно ліжка. І Андрій Костюк, лікар, який збирав цю людину
Вчора затратив, да, вчора затратив п'ять годин на саму операцію.
по шматочкам, да, вчора.
Ми щиро дякуємо військовим, нашим захисникам за те, що ви невтомно і сміливо захищаєте свободу нашої країни. Щодня ви ризикуєте своїм життям, наближаючи нас до перемоги. І ми продовжуємо робити все можливе і неможливе, щоб підтримати вас на цьому шляху. Дякуємо вам.